Привіт! Дуже полюбляю перчик, фарширований сиром, але в останній час, щоб купити баночку такого перцю, він коштує майже як білет на літак. Тому вирішила приготувати сама. Єдине, якщо ви полюбляєте гострий, потрібно вибирати гострий перчик. Якщо більш солодкий, то солодку ротундочку. А також нам потрібні італійські трави, цукор, сіль, сир, чесничок, оливкова олія. Її можна замінити соняшниковою, ну і обов'язково оцет. І так починаємо готувати. Перчик очищаємо від серцевинки добре. Готуємо розсіл, лавровий листочок, половина порції солі, цукор. Все це доводимо до кипіння. Перчик маринуємо п'ять-вісім хвилин та залишаємо на декілька годин маринуватися. Просто за цей час він набирає смак маринаду. Можна навіть добу маринувати. Далі готуємо начинку. До сиру додаємо сіль, трави, сушений часник. Це все за смаком. Якщо любите гостренькі, можна поставити навіть дві чайні ложки сушеного часничка. Все це добре перемішуємо і начиняємо наші перчики. Також не забудьте, що в наш рецепт входить ціла головочка, а то й більше свіжого часничка. Ми його нарізаємо просто на дольки. Далі ми викладаємо наші перчинки вверх начиночкою, притрушуємо скибочками часнику та додаємо базилік. І так, шар за шаром ми наповнюємо наші баночки. За цим рецептом можна приготувати блюдо, яке можна буде скуштувати через три дні. Тоді його можна поставити навіть не в баночки, а в звичайну любу посудину. Ось далі йде самий головний процес. Для закрутки ми нагріваємо олію до дев'яноста градусів і заливаємо перчик. Закручуємо щільно баночки, перевертаємо вниз і готово. Якщо ви бажаєте скуштувати вже через три дні, просто залийте теплою оливковою олією, накрийте харчовою плівкою на три дні і тоді смакуйте. Повірте, виходить смачніше, ніж з магазину. Тут навіть не говориться вже про економію. Отож, експериментуйте, готуйте, і ви не пошкодуєте, що приготували найсмачнішу страву із Наталі. Смачного вам!